Доброго дня, шановні куховарочки. Як бачите, на нашій кухні сьогодні в нас гість, пані Наталочка.
Доброго дня.
Наша гостя вже одного разу ми гостювали в неї. Пам'ятаєте, наша передача, де ми готували що, нагадайте, Наталю?
Фуршет.
Ми готували фуршет в гарному ресторані.
Дуже гарний ресторан «Фільварок». Це був весільний фуршет.
Солодким І ковбаскою.
Солодкий. І поєднання козацького столу. Так.
Так. А сьогодні Наталя погодилася до мене в гості приїхати. Сьогодні ми будемо готувати пана гарбуза.
Гарбуза. Свято осені.
Так. Ну що ж, шановні господинки, осінь підходить вже повним таким кроком до нас. Одним з самих таких хороших і корисних овочів у нас є гарбуз. Пора його готувати. В принципі, для цього я Наталочку до нас і покликала. Сьогодні вона навчить нас, як приготувати гарбуз, щоб це було вишукано, смачно, ну і, як кажуть, потішить всю родину. Ну що ж, Наталю, все, що ти сказала по списку, я все підготувала. Гарбуз і купу різних продуктів.
Так, я Бачу, є гарбуз, картопелька, перчик, грибочки, цибулька, є чесничок, є м'ясо.
Розказуй. М'ясо? Ми приготували сьогодні м'ясо свинину. Будемо трошки його підмариновувати. Розберемо наш гарбуз. То Наталя розкаже, як я не дуже спец, як то кажуть. Сьогодні я на кухні вчуся. То що ж, беремося до гарбуза.
Ми готуємо гарбуз, який буде начинений різними овочами з м'ясом. Для цього нам потрібно вичистити гарбуз, Серединку гарбуза, щоб насіння все.
Серединку. всі Насіння, все. Ага.
Щоб ми могли начинити його овочами. Я думаю, фігурно треба вирізати, щоб воно мало гарний естетичний вигляд.
Я притримую.
О, дякую, Юля.
Буду допомагати, бо я сьогодні вчуся. Ого, буде така класна зірочка.
Ось.
Все, кришечку маємо.
Так, тепер даю.
Тепер нам потрібно ложку.
О,
Зараз виймаємо серединку.
я тримаю. Давай, Наталю, я поприймаю участь.
Так. Одній незручно.
Так. До речі, ті всі насінинки можна посушити, корисно їсти. Нічого не пропаде. Поки Наталя почистить серединку, я поприймаю участь, почищу кришечку нашу. Тобто її треба також обрізати. От. Оце все залишки до оранжевого кольору. Угу. Все. О, наша зірочка готова. Все, я своєю роботою справилася. Як там в тебе, Наталю?
Так, я отже дочистила серединку гарбуза.
Все ми відложимо.
І нам, щоб страва була смачна, добре смакувала, потрібно взяти часник, сіль, перець і промаринуємо середину гарбуза.
І примаринуємо. Я поучаствую.
Юля, ти мені допоможеш.
Так. Скільки часника будемо використовувати?
Ми візьмемо два зубчики часнику.
Так. Сіль. Сіль у мене тут є. Трохи солі сиплю. Так, щедро досить. Так.
Можна я перчик?
Так, давай. Перцю. Угу.
О, думаю, буде достатньо.
Достатньо. Так, все. Перетовчемо. Додавати ще оливкову олію чи не потрібно?
Не потрібно олії, не потрібно.
Не потрібно олії.
Воно само має пустити такий сік свій і промаринуватися в власному соку.
Скільки часу?
Добре би було, якщо б ми це зробили на ніч. З вечора ми замаринували гарбуз, а на ранок вже готували в ньому страву.
Тобто трошки примаринувати маємо трошки так довше, буде смачніше.
Довше.
Але нам дуже вигідно на телебаченні, наш час біжить дуже швидко. І коли нам треба з вечора намаринувати, то на ранок ми маємо готово. Все, я приготувала. Наталю, маринуй.
Так, ми внутрішню частину гарбуза натираємо часничком, спеціями.
Угу. Ще тут трошки залишилося.
Ще трошечки.
Це треба робити тільки вручну, щоб добре відчувати.
Ну, відчувати, як, де промаринується, не промаринується, змастили, не змастили.
Так. І залишаємо.
Все. Так.
Ми можемо... Чи як?
Тепер я хочу уточнити для всіх наших глядачів, що ми залишаємо наш гарбуз на ніч.
Чи як тут буде? Нехай буде.
Це приблизно 10 годин буде займе нам часу. Він промаринується, і як Наталя вже мені розказала тут за кадром, а я просто здам рецепт. Перед тим, як будемо начиняти, наш гарбуз має пропектися 1 годину. Так що на даному етапі промаринований гарбузик 10 годин маринується і печеться 1 годину. А ми в нас на телебаченні, як завжди, хитруємо. В нас цей час пролітає буквально за 3 секунди. Ну що ж, наш гарбуз промаринувався цілу ніч. В пічці він вже 45 хвилин. Нам залишилося його ще потримати хвилин 15. За цей час ми підготуємо начинку всередину.
Для начинки гарбуза ми беремо м'ясо і ми його промариновуємо в спеціях з олійкою. Це такий сухий маринад. Ми в даному випадку маємо вже промариноване м'ясо, де ми використали сіль, перець і розмарин. Але як для кожної господині можуть бути і винятки. Кожна господиня може додати на свій смак, на свій розсуд різні спеції. Беремо промариноване м'яско і ріжемо на порційні кусочки. А Юля, можливо, мені допоможеш в нарізці овочів.
Ну, я. Так, з картоплею. Але мусиш показати, як.
Почнемо з картоплі.
Давай візьмемо, яким розміром, як порізати.
Я думаю, що картоплю треба ні, великими кубиками.
Дольками, кубиками. Великими кубиками.
Так, воно так краще виглядає.
Десь приблизно сюди отак. Достатньо буде?
Достатньо.
О, добре.
Так.
Ти мені, Наталю, розкажи набір овочів, який використовується до гарбуза. Він стандартний, той обмежується тими овочами, які ми сьогодні, чи щось можна додати, відняти, як то кажуть, кожна ж господиня хоче проявити себе.
Ми можемо додати ще сюди і моркву, можемо додати і помідор.
Баклажан.
Може бути баклажан, можна різні комбінації робити.
Тут вже зіграє своя фантазія і бажання господині, правильно?
Так, можна і поміняти інші грибочки, які зараз по сезону.
О, я думаю, що лісові будуть пасувати, бо дадуть свій особливий маринад. Тепер, що стосується м'яса, я думаю, наших господинь всі те цікавить також це питання. Вибір м'яса. Телятина, яловичина, індик.
Вибір м'яса може бути також на власний <laughs> смак. Я думаю, щось таке, що швидко печеться, може бути і м'ясо індички, м'ясо курки також.
Але тоді, я думаю, треба враховувати оцю різницю в часі приготування.
Якщо в час приготування можна брати м'ясо індички, м'ясо курки.
І ще в мене одне питання таке важливе, по суті, яке також буде цікавити наших господинь є. Як на рахунок оцей момент, коли ми гарбуза попередньо пропікаємо, чи можемо ми зробити це без пропікання попереднього? Тобто, якщо гарбуз сирим, промаринованим використати, відразу начинити і поставити в піч, чи буде також результат хороший, чи таки краще його пропекти?
Звичайно, що можемо, але час приготування вже в печі буде набагато довший. Нам треба орієнтуватися на 2,5 години. Тому що все овочі сирі і воно.
2,5, три навіть, так. Тоді ми закладатимемо овочі сирі. Зараз ми будемо їх попередньо підготовлювати, правильно?
Так, до напівготовності.
М'яско, картопелька обсмажувати.
Так.
Гайда до сковороди.
Так.
От, я беру картоплю нарізану. Все, смажимо.
Юля, ти будеш в мене помічниця. Прошу, притримай м'яско.
Так.
А я.
Олія. Так. Так.
Так.
Перше м'ясо йде.
Перше ми даємо м'ясо.
Угу.
Ми м'ясо обсмажуємо на досить великому вогні, щоб воно отримало таку золотисту скоринку. Наше м'ясо вже набуло такої гарного золотистого кольору. І час додавати картопельку. А тим часом ми приготуємо решту овочів для нашого гарбузика. Поки наша картопелька з м'яском готується, ми можемо підготувати решту овочів. Юля, ти нарізаєш грибочки, так?
Так.
А я чищу перчик.
Так, давай. Ага, ми зараз будемо хто швидше.
У нас перегони.
Так. Перець ти обидва будеш використовувати, чи може там частково? Подивимося, так?
Треба використати червоного частинку і частинку зеленого для гри кольорів.
Ну, як я завжди наголошую нашим господиням, розмаїті овочі в кольорі і смаку дають просто чудовий результат. Тож, цибулю я також наріжу. Цибулю різати шматочками якими нам?
Я би хотіла різати отакими дольками.
Більшими шматочками, так і зробимо.
Так. Наші овочі готові, і нам потрібно їх поєднати з картопелькою з м'ясом. Приправимо начинку нашу розмарином
Так, чесничок я поки відложу в сторону.
в сторону.
Він нам...
Він нам зараз не потрібен. Нам чесничок потрібен в кінець заправки.
Все, я в ступочку.
Так, і поєднуємо з овочами.
Це овочі. Гарно. Так, я думаю, треба велику ложку. Ось, о, Наталю.
Так, Юля, допоможи мені, перчик потрібно.
Приправимо, так?
Так, приправимо перчиком, сіль.
Перець, сіль. Так, перець, до речі, перець я даю такого грубого помолу, не дрібного. Свіжомелений, грубого помолу. Він тоді гарніший аромат дає, якщо чесно. Я на такі речі люблю.
Я думаю, достатньо.
Так, так, сіль.
Сіль.
Прошу всіх наших господинь звернути увагу на нашу кольорову гамму. Дуже гарно. Все це в наших кольорах таких різнобарв'я, таке гарне, розмаїте. Класно. Можна сказати, що я вже би їла.
І нам сюди ще знадобиться зелень.
Зелень.
Так.
Я пропоную, Наталю, щоб ти зелень нарізала, а я за той час вийму нашого гарбузика, правильно?
Добре. Ми зараз поріжемо петрушечку, щоб нам надала такої смакоти нашій страві. Начинка майже в нас вже готова і час виймати гарбуза.
Так, я по гарбузу.
От.
От. Гарбуз вже пропікся.
Так, все, начиняємо.
Так. Ми поєднуємо Нашу начинку з зеленню.
Начинку. Я так дивлюся, що з начинкою ми підготували в два рази більше, ніж гарбуз. Ну, зараз будемо бачити, що там поміститься нам.
Нам ще сюди потрібно для такого соусу сметанки трошки.
Все, я по сметанку.
Додаємо сметанку. Я думаю, 2-3 ложки тут буде достатньо. Наша начинка вже готова.
Ну все, посолено, поперчено, приправлено, овочі наготовлені.
Так.
Пора начиняти.
І ми наповнюємо наш гарбузик.
Угу. Він, до речі, хочу сказати, він такий частково твердий, але вже став м'якший, ніж був.
Але вже майже готовий.
Так. Все, я завжди роблю саме просте. Я тут накрию гарно зірочкою.
Так, і нам потрібно пропекти 1,5 годинки.
1,5 години, і наш гарбуз буде готовий.
Буде готовий.
Будемо куштувати. До завершення приготування нашого гарбузика залишилося буквально 2 хвилинки. Пора додавати часник.
Пора додавати часник.
Що робимо з часником?
Ми його в ступці перетираємо сіллю.
З сіллю, так?
Так.
Все, сіль. Ось так.
Без перчику.
Без перцю, добре. Все.
Наш гарбуз готовий і час його вже виймати з печі.
Ну що ж, мені сьогодні випадає саме класне. Я буду пробувати на смак, що таке смачне ми приготували. Зразу скажу, аромат надзвичайний.
Ми, коли черпаємо начинку гарбуза, обов'язково беремо частинку стінки, щоб ще був гарбуз.
Гарбуз.
Так. Але нам ще потрібно трошечки зелені для декору. О. Так виглядає наша страва. Прошу смакувати.
Ну що ж, залишилося тільки скуштувати. Як жаль, що телебачення не може передати того смаку і аромату. Наталочко, це просто надзвичайно смачна страва. Я буду їсти її за кадром, щоб всі слинку не ковтали. Наталю, дуже дякую, бо я думаю, що сьогодні наші господині отримали такий дуже великий заряд бадьорості, енергії від нашого з тобою спілкування, від того, як ти поділилася своїми рецептами, знаннями.
Це один з моїх улюблених рецептів, який я вам сьогодні запропонувала. І думаю, що ви будете його використовувати також в своїй куховарні.
Все, Наталочко, дуже дякую. Сьогодні той гарбуз – це щось надзвичайне. Тепер ми точно знаємо, що добротвірські господині – то господині з великої букви. Сподіваюся, що наша зустріч не остання і, як то кажуть, Добротвір покаже ще щось своє нове класне. Дуже дякую за це. Сподіваюся бачити тебе знову у нас на кухні.
Дуже вам дякую, Юля, за запрошення і сподіваюся, що ми ще до вас завітаємо в гості.
Ну що ж, шановні куховарочки, сподіваюся, наша гостя сьогодні поділилася дуже цікавим і таким потрібним рецептом, особливо в осінню пору. Пам'ятайте, що більше рецептів ви завжди можете знайти на нашому сайті нашакуховарня.com.ua. Знову ж таки, дописати нам, розказати і поділитися своїми рецептами на наших сторінках у Facebook та в Твіттері. Що ж, до нових зустрічей!